Що таке пік? Це не те, що ви подумали. Пік – це коли ви з друзями лізете на гору, виживаєте, підпалюєте один одному дупи, а саме головне – падаєте разом.
А як мені так це?
Тримай мою руку!
Тримай мене міцно одною давай.
Давай, право, право нажимай. А! Що ти не тримав?
А, а, понял. Ану, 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 давай.
А, а, а! Ви можете подумати, що це чергова виживалка. Але це гра, де ти кричиш у голосовий чат, і тебе можуть навіть не почути, бо ти вже летиш вниз. Бля, він виліз.
Але ти ж розумієш, що там ніхто руки не подасть.
<laughs> Я знаю. А отут би не завадило, до речі.
Давай. Давай. А, а, а. Візьми дам тобі. Зараз, я, я долізу, пацани, я долізу.
Ти зараз розіб'єшся з нашою їжею.
Блять.
Ёб твою мать.
Та ви піднімете.
Де? Внизу? Та все, йому жопа, диви.
А, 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 а. Да, все, походу. Єбать, як швидко.
Ладно, давай я перший.
Пацани, сорян, сорян.
Охуєть.
Я так швидко полетів.
Бодя теж полетів, я так поняв, він теж помер. Да, він помер. Бодя, та диви, то тут дуже легкий стрибок був.
Давай.
Богдане. <laughs> Богдане, як ти впав? <laughs> Все починається з підготовки до польоту трьох парубків, які живуть в Україні. І, як не дивно, літак падає, тому що залишити Україну неможливо. Літак розбивається, але ви вижили. Тому потрібно збирати речі, підготувати собі хавчик і лізти вверх, тому що, просто тому що нижче вже нема куди. Руфер-неудачник продовжує лазити по висотках. <laughs> Бля, я цього не побачив.
Що це таке?
Щоразу ця гора, на яку ви лізете, інша, через процедурну генерацію. Тобто нові біоми, нові страждання. Сьогодні це звичайна початкова гора, яку дуже легко облізти. Завтра це джунглі з отруйними рослинами, а післязавтра льодовик, де тебе просто зносить вітром. Але найголовніше в пік – це взаємодія. Один друг тримає мотузку, другий завис над прірвою, третій їсть ягоду і блює, а четвертий все знімає для TikTok та YouTube.
Давайте перший.
Чекай, чекай, давай перше по емодзям щось нормально. Mm, ну, типу... Пізда, ребят. <laughs> Два, один.
Oh yeah. Nice.
<laughs> Не говори, я мертвий!
Nice.
Бодя таке бидло, вообще руку не дасть.
Мразота, да.
Я не буду.
Та направо зажми, і це вже руку дав, і нам вже легше лізти, курва твоя мать.
Во. А ми по-братськи.
А тут кейсики, б***ь.
Так я даю руку, і ви не берете.
Ці кейсики. Та йди в баню.
Useless piece of shit.
Бодя, руку! Руку, Бодя, руку! Руку!
Бодя без тебе помре.
А! А!
<laughs> Прийшов.
Бодя, дай руку, дай руку, Бодя! Бодя! Бодя!
А давай, ну.
Та я ж даю!
Сука, дебіла, кусок.
Я не міг взяти руки.
Я вже просто стаміни не було. Скинув Бодю право.
Ну куди ти даєш руку, тварь?
Та йди до сраки, мені через тебе півполовини сердечки схавало.
Давай, давай, давай! <laughs>
На Боді хоча б старався.
Ну так.
Падай, падай. Давай, стрибок віри.
Стрибок віри. Да.
Та ну нахуй. Давай. Вау, ти так класно відстрибнув, попригунчик.
Мене ще й роз'їбало хорошенько. Тут у вас є стаміна. Це такий замінник життя. І вона швидко закінчується. Тягнеш важкий рюкзак, отримуй дебаф. Отруївся, дивись не помри. Замерз, ну, готуйся падати. Тут навіть голосовий чат залежить від того, де ви знаходитесь. Якщо твій друг далеко, ти чуєш його дуже погано, а якщо він ще й в печері, чуєш прекрасне ехо. Бодя!
Що? Що?
О, нічого собі тут ехо!
Я знаю, я знаю.
Ну я туди лазив, але там туман, капець. Я ж думав, ти, ти знаєш, як оцей мем, де чувак просто пропадає в секунду і, і просто ехо лишається. Типу ти саме.
Давай, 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 давай. Ага. Клас. Ти де, Бодя? Бодя! Бодя!
Це ехо.
Ти нас чуєш точно, сосав?
Просто сосав.
Сосав? Бодя, ти сосав?
Бля.
Ой, бля.
І вся ця гра оформлена в приємному мультяшному стилі, який тільки підсилює контраст з тим, як ви постійно страждаєте. Пік – це гра, яка змушує сміятись, навіть коли ти падаєш у прірву десятий раз поспіль. І так, вона схожа на Lethal Company, на Content Warning, на Repo, але такі кооперативчики досі купують. І купують мільйони. Відгуки дуже позитивні, бо це та сама гра, в яку ти запускаєш своїх друзів на забій, але робиш це з любов'ю. Бодя, на мотузку. На. На мотузку. Бодя, на.
А що сюдою?
<laughs>
Сюдою треба, сюдою. Чуєш? Отут, отут, типу, не такий крутий схил.
Бодя думає.
<laughs> Стіну дивиться. О, я придумав, в мене ж є енергетик. Ні, ні, ні,
Ні.
Що ви зі мною робите?
ні.
До побачення, до побачення.
Що?
Що?
Дай йому мотузку, дай Боді мотузку. Ладно, хер з ним.
Да, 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 я так само ліз.
Я здох.
Лох. <laughs> Ні, ти живий, ти виліз.
Ладно, ще не здох, ще, ще живий.
Косплей Боді. <laughs> Ай, блядь!
Ну, ну давай здихаємо, давай, наново все.
Ні-ні-ні, ні, то ми майже дійшли. Куди він пригнув?
Як скинути? Tie, knot, spool, drop, throw.
Ти маєш його закріпити.
Чекай, чи, що мені робити? Пускати чи піднімати?
Ну, напевно, опускати?
Чого він брехав вгору? What the fuck? А, я маю кинути тобі.
Ну, логічно, ні? Блядь, тужний. А, ну ти <laughs> дивись, що він зробив. Ну, чекай.
Та ну, натурі?
І от ще раз одну карту.
Ти, блядь! А! Норм, норм.
О, бля. Гнида, да? Пік — це не просто кооперативна виживалка. Це соціальний експеримент. Хто першим зрадить, хто не витримає удару, і хто просто візьме і впаде зі скелі. Рекомендую для проходження, якщо ви хочете перевірити, чи справді ваші друзі заслуговують довіри, чи подадуть вони вам руку, а може просто кинуть, як лишній вантаж. Що ми зрозуміли з цієї гри, що Бодя гнида.
Мовчазна. Я потім в кінці.
А-а-а!
А! Тримайся.
Карма просто прийшла.
Та я лізу.
Бодя, дай руку!
Я лі...
То пі***ць, я чуть не впав! Йому по...
А я не долізу, все, я все.
Він ще дивиться на мене, гнида. О, водичка, у мене енергія є.
Дай Вові воду. Ладно.
А, ну все, до побачення.
Скінчився.
О, він вижив.
Іди ж ти сюди!
Я здаюсь. Не піднімай мене. <laughs> Все.
О, помер.
Твою ж.
Чекай, а що таке статуя? Це типу статуя, правильно?
<laughs> Що таке статуя?
Чи що, блядь?
Це статуя, да. Е, Вова. А що робити?
Здохне.
<laughs>
<laughs> А що робити?
Здох, здохне мразь, бля.
Да.
Здохне. Здохне. Здохне.
Сюди. Спортдрінк. Іди ж ти сюди.
Добре, здохне. Там банана висить справа від тебе.
<laughs> Добре, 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 здохне.
Добре. Завалу їбало здохне.
<laughs> Та добре, добре, то все понятно, здохне.
А!
Так.
На бутилку сів.
Бутилка за голову.
<laughs> Алкаш. А, вниз. А Бодя щось траванувся, да, траванувся, хлопче.
А, натурі, а що? А, а на що вниз?
Лови.
Да.
Я здох.
Блях. Ні, ти не, ти, ти не здох.
<laughs> Чого ти не кричав, Бодя?
Чекай, я, я тебе можу підняти.
Да-да, можеш підняти.
Візьми його рюкзак.
Давай, давай.
А на що я його взяв?
Я був твоїм рюкзаком.
А мій рюкзак де тоді?
О-о-о-о-о-о-о-о-о. Е, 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 е.
А то нахер ти виліз?
Е, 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 е.
Ну, ну боже, йоп твою мать, та я ж казав, двом на мості не
Що таке?
Дебіл.
можна. Тут можна всіх вилікувати.
Що ти маєш? Я хочу це випити.
Вау.
Ну давай.
Та ні, це коли всі помруть.
Ні, так воно всіх вилікує. Ну давай.
Так.
Е! Ні, Бодя, якого хера? Ні! Якого хера ти зробив? Збирайте своїх друзів, купуйте цю гру і намагайтеся залізти. А якщо не дійдеш до вершини, принаймні посмієшся своїх друзів. Ніколи не кидай свого друга в біді. Добре, постараємось. Ну от якраз можеш його... А в тебе є хавчик, а ну обернись.
А, а.
А, давай ще раз. Ще я не встиг. <laughs> Що, ти що сховаю?
Мені теж треба, мені теж, там лише мені трошки.
Та там один лишився, все нормально.
А, ну класно, все нормально. Чекай, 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 чекай. Не рухайся. Е, е. Дай мені.
Висрав рюкзак. А! Та викинь його нахуй!
Такі очі.
Він думає.
Постривай, він думає.
Не заважай, він думає.
Пацани, а тут. А тут Т Ц К точно нема?
<laughs> Пацани, ми точно вже на кордоні?
Три грибочки.
Давай.
Твою ж мать.
Я дам руку. Давай.
Давай, давай, давай.
Вова, ти не хочеш стати трошки правіше, там менше вилазить?
<laughs> Він знов скелі.
Та я що бачу?
<laughs> Тарабанить.
А, в натурі. <laughs> Тарабан.
А, бля, <laughs> ми перелазили тут. Дякую вам за перегляд. Ви були на ТехФайноГеймс. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Чи грали ви в цю гру, чи хочете купити. Мені здається, багато хто про неї чув. Також не забувайте лишатися до кінця, тому що в кінці є сцена після титрів, якщо ви тут давно, ви це знаєте. Не забувайте також про наш телеграм-канал, а якщо хочете підтримати нас фінансово, ось посилання на Монобанку, ку ар-код, або ставайте спонсором на YouTube та отримайте бонуси, такі як дочасний доступ до відео та згадка вас в цьому відео, як ось ці люди. Дякую вам за підтримку. Також не забувайте про спонсора каналу Турвер. Турвер – це бренд одягу номер один в Україні в стилі Urban Samurai. Тому якщо хочете комфортні, якісні та стильні одежі, скануйте цей ку ар-код або переходьте за посиланням в описі. А за промокодом Т Ф Г отримайте десять відсотків знижки. Вирізняйтеся разом з Турвер. А якщо ви хочете замовити послуги дизайнера, звертайтеся до Сашка. Зробить все швидко та якісно. Я ж з вами не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.
Я за тебе проголосую в другому турі.
Ура!
Ну дякую. Впав, все, давай.
Оба.
Давай.
Блядь.
<laughs> Полетів.
Поїбало трошки.
Дід впав на, на елеваторі. Ти ж, <laughs> дід, акуратно, акуратно не впади тільки. О.
Ой, чел з Роблокса.
<laughs> Ні, це якийсь маньяк. Вже готується на когось стрибнути просто. Nice, nice. Nice. Ти що? О, хорош.
Давай, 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 ні, ні.
<laughs> Твек.
Ну, мене тут не показує, що воно щось дає.
<laughs> На що ти, що ти робиш зі каменем? Зі скелею? Володя?
Давай.
<laughs> Та бля, хоре скелю їбать.